Друзі, всім привіт! Це компанія «Автофокус», новий філіал на Позняках. До вашої уваги пропонується ось такий лачик, за який реально не соромно. Це 2007 рік, 1,6 бензиновий автомобіль від першого власника з автосалону. Має рідного 107 тисяч пробігу, взутий в 15 титани, потонований, в гарному кольорі, без будь-яких зауважень, технічно та візуально обслужена машина. Реально класний возик, за який реально не соромно. Повторю ще раз. Давайте зазирнемо в салон та побачимо, що вас зустрічає. А зустрічає вас реально бабусині диванчики. Ось такий велюровий салончик тканевий, без будь-яких зауважень, потертості, подряпин, нічого. Все чистесеньке, все рівнесеньке, все акуратне. Позаду такі самі сідушечки, все як має бути. Звичайне кермо, керування світлом. 107 тисяч, майже 100 пробігу, має мультимедію з виходом до інтернету, кондиціонер, механічну коробочку. Також власником було свого часу прийнято рішення промовілити кожну запчастину даного авто для того, щоб не було будь-яких кузовних зауважень. Тому, якщо ти реально шукаєш дійсно обслужений автомобіль, запрошуємо тебе на перегляди та тест-драйви. Ми знаходимося в метро Позняки, вулиця Михайла Гришка, 4А. До зустрічі!